1 червня 2023 року. В 2 години ночі вона йшла по коридору лав-отеля, катила валізу на колесах. Підійшла до двері свого номеру, відчинила двері. Кімната була вся рожева від підлоги до стелі. Вона подумала, мабуть, тут знудило єдинорога. Дівчина почула чоловічий голос з ванної кімнати. «Мила, ходи до мене, а то мильні бульбашки мене вже залоскотали. Зараз, милий». Вона відчинила валізу, дістала гумові рукавички, дощовик та ніж. Все вдягнула, а ніж сховала за спину. «Милий, закрий очі, у мене є подарунок для тебе». Він сидів в ванні з заплющеними очима і посміхався. Дівчина підійшла і перерізала горло чоловіка. Вона почекала, поки він перестав хрипіти, сходила до валізи, дістала анатомічну пилку та відпиляла голову чоловіка. Поклала її в валізу і почала мити стіни, ванну та підлогу від крові. На це вона витратила 3 години. Потім поклала в валізу речі чоловіка та його телефон. Перевдяглась в чорну одежу та білу перуку. Дівчина спустилась на перший поверх, підійшла до портьє та віддала ключ. Попросила, щоб не турбували її партнера до кінця строки оплати номеру. До готелю під'їхало чорне авто. Вийшов чоловік похилого віку та відчинив дверцята для дівчини. Взяв валізу та поклав в багажник. Потім авто розчинилось в темряві ночі. Портьє подивилась на годинник, 6 ранку, і вирішила розбудити клієнта з рожевого номера. Вона постукала в двері, ніхто не відчинив. Вона приклала вухо до замка, було тихо. Тоді вона відчинила двері запасним ключем. На її обличчі було здивування, ліжко було застелено, кімната чистенька. Вона пішла перевіряти ванну. На її обличчі був жах. У ванні сидів голий чоловік без голови. Портьє в істериці викликала поліцію. Поліція японського міста Саппоро негайно почала розслідування. 200 детективів було залучено до цієї справи. В Японії вбивства бувають вкрай рідко. Наприклад, у 2021 році в США було 22 600 вбивств, в Японії 288. Справа наробила сильного розголосу. Японським детективам знадобилось 23 дні, щоб знайти вбивцю. Руна Тамура – 29 років, батько Осама Тамура – 59 років та мама Хірока Тамура. Тож почнемо. Осама Тамура був дуже заможним психіатром. Очолював психіатричне відділення в лікарні міста Саппоро. Мав дружину-художницю та доньку Руну.
Обожнював свою доню, задарював їй коштовними подарунками, старанно опікав її. Особливо після випадку в початковій школі, коли діти почали ображати Руну та сміятися над нею. Руна достала з рюкзака ніж і почала бігати за школярами і кричати: «Я вас всіх повбиваю!». З ким таке не буває? Я не бігала з ножем за однолітками, бо в мене його не було. До школи викликали тата і попросили розібратись з Руною. Осама довго пояснював доні, що таке робити не можна. Руна відповіла, що більше не буде так вчиняти, і дала слово, що зовсім не буде спілкуватися з дітьми. Вона так і зробила. Пройшов час, Руна подорослішала. Молоді люди охоче проводили час в компанії, базікали, слухали музику, сміялись, ділились своїми планами на майбутнє. Запросили Руну до себе, але їй було нецікаво. Весь час вона проводила в телефоні. Не будьте як Руна, підписуйтесь на мій канал. Руна виросла замкнутою і відстороненою дівчиною, але дома вона проводила багато часу і поводилась вільно. Дома було комфортно. Почала колекціонувати ляльки та ножи. Тата з відряджень привозив дорогих ляльок та рідкісні ножи. Колекція зростала. Руна іноді виходила в сад і відрізала гілки з дерев, перевіряючи нові ножи на гострість. Батько обожнював Руну, ставився до неї як до японської імператриці. Буквально він і ставився до неї, і звертався до неї зі всіма почестями імператриці. Ось Руни виповнилось 27 років. Вона нарешті зрозуміла, що її не приваблюють чоловіки, а жінки старшого віку за неї. В інтернеті вона познайомилась з 40-річною жінкою з Південної Кореї. Вона була чарівна, повна протилежність Руні, весела, запальна, легко могла розсмішити Руну. Вони спілкувалися рік онлайн. Нарешті Руна набралась хоробрості і запросила свою подругу до ночного клубу, щоб познайомитись і продовжити спілкування. Руна була щаслива і попросила батька відвести до клубу. Руна зустрілась з подругою, вони танцювали, сміялись, випивали коктейлі. Руна почала залицятись до подруги, обіймала, ласкала її тіло, цілувала в шию. Подруга відповідала, але не так жваво, як Руна. Час минав, і Руна запропонувала подрузі зняти номер у лав-мотелі. Подруга не поспішала, пропонуючи ще потанцювати. А за 7 метрів від них стояв Осама, батько Руни, тримав її речі і уважно спостерігав за донькою. Руна все ж таки вмовила подругу поїхати в мотель, тато підвіз. Ну ось вони разом у номері. Руна пестить подругу, а подруга каже, що вона не жінка, а чоловік.
Мене звати Хітоші, і якщо ми вже опинились тут, то займемось тим, чим ти хотіла – коханням. Ранком Руна повернулась додому, розповіла батькам, що її зґвалтували. Пройшла неділя, Хітоші почав дзвонити Руні і називав адресу мотелі та номер, куди повинна була вона приїхати для подальшого сексу. А якщо вона не приїде, він почне шантажувати її батька, зруйнує його почесне ім'я на роботі. Сім'я Тамури вирішила усунути проблеми, вбити Хітоші. Ранком батько та Руна пішли в магазин та придбали велику валізу, перуку, дощовик, гумові рукавички. Дома Руна доклала до валізи колекцію ножів 20 штук, а тато напередодні приніс з лікарні пилку операційну. Гарненько все поскладали і чекали ночі. Руна повинна була прийти в назначений номер у лав-мотелі до Хітоші. А хто ж таки Хітоші? Хітоші Ура – працівник офісу, женатий чоловік, батько двох дітей, волонтер, багато працював, допомагав багатьом людям. Але іноді, щоб зняти стрес, Хітоші одягав жіночі вбрання, робив макіяж і йшов до клубу танцювати. Йому була приємна увага зі сторони як чоловіків, так і жінок. А головне, йому було 62 роки, де він брав стільки енергії. Хітоші не був хижаком, не полював на дівчат, поліції на нього жалоб не поступало. Так він плив за течією. Якщо дівчина сама хотіла провести з ним час, то він не відмовлявся. Ранком повертався додому, змивав макіяж і на працю. 1 червня 2023 року він чекав Руну. Руна прийшла не сама, а з ножем та пилкою. Відпиляв Хітоші голову, Руна разом з валізою, головою Хітоші, татом поїхала в клуб і танцювала до його закриття. Потім тато відвіз її додому. Голову Хітоші Руна поклала в свою ванну. Вона могла годинами сидіти і дивитись на голову. Родина Тамури перестала виходити з дому. Сусіди помітили, що авто стоїть завжди біля дому, а сама Тамурі не їздив в клініку. Доставники їжі привозять все додому. Сміття Тама викидав прямо скрізь вікно на травичку перед будинком. Так вони жили в заточенні 23 дні. А Руна не могла відірватися від голови Хітоші. Голова вже почала смердіти по будинку. Руна знайшла нову забавку. Вона пальчиком натискала на око, воно випадало з глазниці і підстрибувало на м'язі, як іграшка йо-йо. Це приносило кайф. 24 червня поліція приїхала до будинку Тамури та здивувалась кількості сміття. Руну знайшли в ванні, вона тихенько плакала, м'яз не витримав, око лежало на дні ванні. Заарештували всіх трьох.
На першому допиті Руна сказала поліції, що це зробила не вона, а одна із її особистостей, а їх у неї багато. Поліція вилучила речі Хітоші, але телефона ніде не було. Руна та батьки мовчали за телефон. Детективи почали вивчати телефони Руни і Осами, щоб знайти повідомлення Хітоші про шантаж, але таких не було. Спеціалісти прискіпливо вивчали їх телефони, але теж нічого не знайшли. Підтвердження зґвалтування немає, свідків немає, повідомлень про шантаж немає. Копи дуже сумнівались, що зґвалтування було і що Руна це вигадала. Детективи запросили декілька психіатрів до справи. Після багатьох сеансів з заарештованими вони ще більше додали версій. Один психіатр зробив висновок. Осама Тамурі, як фахівець психології, розумів, що дівчина психічно хвора, тому він сильно її опікав, щоб вона не образила оточуючих і оточуючі не образили її. У мене питання, чому він не показав Руну другим психіатрам? Самолікування біда. З часом любов батька затьмарила всі межі. Він почав потакати Руні у всьому. Коли почув про зґвалтування, то гнів залив очі. Він хотів допомогти покарати кривдника. Знов питання, чому тоді сам не вбив? Чи разом з донею, разом легше пилити хребет? Другий психіатр зробив такий висновок, що Осама Тамура зрозумів, що донька психічно хвора, в неї багато особистостей, тому в ньому боролись батько і дослідник психіатрії. Дослідник переміг, він вивчав поведінку Руни, тому так часто був поруч. Він слідкував за нею, як за мишкою в лабораторії. Осама хотів зрозуміти, якщо Руна зробить вбивство, то він, як спеціаліст, зможе повернути Руну в нормальний стан. Я так розумію, що не вдалося. Третій психіатр. Осама розумів, що Руна хвора. Він сам її лікував, але коли ти дивишся в безодню, то безодня починає дивитись на тебе, а потім поглинає. Так сталося і з Осамою. Батько та донька довгий час обговорювали вбивство, вибирали інструменти, потім перейшли до дії. Я ставила себе на місце Руни. Окей, я розлючена, зґвалтована молода жінка, помста і тільки помста. Горло перерізано, кров по всім стінам і підлозі. Все, я вже без свідомості на підлозі. Але мені це мало, я ще пилю. Ванна маленька, запах крові сильний, знов я на підлозі. І це мені мало. Я беру ганчірку і все мию. Кров червона, тепла і густа. Знов я на підлозі. Я це говорю, а в мене вже нудить. На підлогу не падаю. А Руна прибирала 3 години. Мені здається, вона там кайфувала.
А які ваші версії? Пишіть в коментарях. І знову хочу наголосити, не будьте як Руна, підписуйтесь на мій канал. Суд відбудеться в лютому 2024 року. Руні загрожує 20 років тюрми, Осамі Тамурі від 10 до 20 років, матері 3 года. Тож почекаємо лютого 24 року. Дякую за увагу, кохайте один одного та бережіть себе та своїх близьких.